Всім привіт! Ви на каналі Arsen Ігри, і ми сьогодні будемо грати Build Battle в Blockmen GO. Сідайтесь позручніше, а я починаю. Оп. Треба строїти комп'ютер! Да, це легше легкого. Треба щось нормальне. Тако. Чорне. Дальше треба для клавіатури ще білого. І для картинки, яка буде. Такі кольори. Ще тако. Тако. Все. Треба рівно починати, а не так, як я. Тут буде клавіатура. Оп. І аж до сюди. Оп-оп. Дальше вона буде вверх йти. Тако. Оп. Оп, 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 оп. Угу. Оп. А, все. Дальше робимо клавіші. То знаменитий. Ні, ще не час. Пробил. Треба робити, тільки треба тако, щоб воно було більш рівніше. Так. Так. Отак. І отак. Ну і нарешті знаменитий пробил. От. І далі тако, тако, тако. Оп, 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 оп. Ні, ні. Тако. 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 Тако, Ну і тепер застроїмо все чорним. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. І ще не туди два оп. Оп. О, все. Така от клавіатура получилася. Треба поміняю тако. Бо по боках тут є таких дві довгих кнопочки. Оп, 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 оп. Отак. Оце реально клавіатура. Ну, я почти весь час потратив на клавіатуру. Дальше займаємося самим комп'ютером. Приблизно тут во. Тако. Ну і далі. Вверх. То ще збільшу на два кубика. Тут. Тако. Ой. Все. Тако. Дальше треба його у бік. Оп, оп. Оп, оп. Оп, оп. Треба робити крутий комп'ютер. Уверх. Ой, я за високий комп'ютер зробив. Він тепер надто крутий. Тако. Ага, і ще один. Тако. Все, ну і далі. Просто тако оп-оп. І по тому ми зробимо ще картинку всередині комп'ютера. Ой. Оп. Що? Та куда? Що за фігня? Во. Ой, 180 секунд. Маловато. Строю середину. Там буде всередині Майнкрафт або Blockman GO. Такого. Оп, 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 оп. Все остальное синим.
Ну і отако ми позначимо якось головного героя чи як. Треба ще жовтий взяти. Тут буде головний герой. Ні-ні-ні, лучше свинку зробити. Просто взяти розовий. Свинка. Оп. Оп, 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 оп. І може ще чуть-чуть вище ми зробимо цей комп'ютер. Ні-ні-ні, ну це вже часу не хватить. Просто треба з другої сторони закрити все. Бо у нас лишилось 100 секунд, вже 94, 93, тут секунди. Скільки в нас лишилось? Ну, дуже мало лишилось, скажу так. Треба зробити гарний. Ну, тут ззаду і все. Да, і все. Все ми построїмо. Тільки треба ще повністю застроїти. Це забрати. 60 секунд. Все. Все. Комп'ютер готовий. Ну, скажіть, класно вийшло. Ну, як за там 400 чи скільки секунд. Ну, класно, скажіть. Я його хотів зробити вищим, але якщо вже так просто, ну, то є так. Може, провід зробити? Ні. А, я не зробив цей великий монітор. Екран зробив, монітор такий, ні. Ну, я і так би не встиг. Я би не встиг. 10 секунд. Время вийшло по. О, о, о! Е! Ну таке ж, як у мене. Ну, три зірки, три зірки. Чотири, чотири, чотири. Норм. Монітор ще він пробував строїти, мишка і клавіатура. Чотири зірки. Дальше мій. Ні, ну я поставлю корону.
У мене не так хорошо, но. Це що? Ні, ну, це копія всіх компуктерів. Ну, 4, 4 ще й картинку не зробив. Ні, ну. Маловато. Всі зробили лучше. Ого. Це що? Це геймерське крісло. 4, 4, 4. Да, комп'ютер завеликий. Це ніби якийсь старий дуже. Ну я ж поставив. Ну добре, три поставлю. Що не так? Що мене тут лишили? Що за фігня? Одну зірку, це не компуктер. Це якийсь арт камерамена якогось. Я не знаю, що це. Можна підглядати, що там. Ні, ну скажіть, що це? Общая оценка, что за чертовщина? Согласен. Повністю згоден. Одну. Цьому я поставлю одну. То чому мене знов тут лишили? Ну що це таке? Кто станет победителем прямо сейчас? Я на другому місці. Ура. На першому цей, що построїв цей комп'ютер. Третьому. Ну, на третьому це я согласен.